Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Наприкінці року кожен з нас має уважно дослухатися до власного ритму та рівня енергії. І саме місячний календар на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року може стати корисним орієнтиром. Він підкаже, коли варто планувати зустрічі, подорожі та важливі проєкти, а коли краще уповільнитись і дати собі час на відновлення. Фаза місяця у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. першого, другого, третього та четвертого грудня місяць, що зростає. п'ятого грудня повний місяць. шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого грудня спадний місяць. двадцятого грудня молодик. двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте і тридцять перше грудня місяць, що зростає. Місячний календар на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сприятливі дні. Цього місяця варто звернути увагу на такі дні: перше, четверте, одинадцяте, вісімнадцяте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять дев'яте грудня. першого грудня. Цього дня ви можете відчувати сильний приплив енергії. Спрямуйте її на розмову або фізичну активність. Так само можете застосувати розумову активність. Сприятливий період для будь-яких активних дій. четвертого грудня день підходить для вдосконалення своїх здібностей і занять різними хобі. Сприятливо починати нові справи. одинадцяте грудня – один із кращих днів для активних дій. Для визначення мети, вибору професії, побудови кар'єри і зміни роботи. Не бійтесь ухвалювати рішення, на які довго не могли наважитись. вісімнадцяте грудня. Цього дня корисно провести час на природі, особливо біля водойми. Довіряйте своїй інтуїції та спробуйте помедитувати. двадцять п'ятого грудня – вдалий день для побачень, освідчення і одруження. Також можна зайнятися науковою дослідницькою роботою, духовними практиками. двадцять шостого грудня. Цього дня варто стежити за своєю мовою, уникати конфліктів, лайки та надмірної емоційності. двадцять дев'ятого грудня – сімейний день, який рекомендується провести з рідними. Можна починати нові справи, особливо довгострокові проєкти. Сприятливі дні для різних справ за місячним календарем на грудень двадцять п'ятого року. Для подорожі перше, четверте, шосте, восьме, одинадцяте, двадцять перше, двадцять сьоме, тридцяте. Для нових починань четверте, десяте, вісімнадцяте, двадцять перше, двадцять дев'яте. Для фінансових або юридичних справ четверте, десяте, одинадцяте, шістнадцяте, вісімнадцяте, двадцять перше, двадцять сьоме, двадцять дев'яте. Для творчості та спорту четверте, сьоме, десяте, одинадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять перше, двадцять п'яте. Для взаємин ділових і романтичних третє, шосте, сьоме, десяте, одинадцяте, двадцять п'яте, двадцять шосте. Для походу до лікаря перше, четверте, десяте, одинадцяте, двадцять перше, двадцять дев'яте.
Несприятливі дні у грудні дві тисячі двадцять п'ятого. У грудні несприятливими за місячним календарем будуть друге, п'яте, чотирнадцяте, двадцяте, двадцять друге, двадцять четверте, тридцять перше числа. У ці дні рекомендується уникати конфліктів, ухвалення важливих рішень, нових починань та негативних емоцій. Не варто перезавантажувати організм як фізично, так і емоційно. Присвятіть час відпочинку, духовним практикам та відновленню сил. До зустрічі в нових відео!